Всім привіт! Хочу подивитись таке питання. Вже, мабуть, його всі подивилися. Стосовно наряду Меланії Трамп, да, на інаугурації. Особливо акцент на шляпку. Да? Чому вона вибрала саме таку шляпку? Так, рицарь мечів. Строгість. Ну, дійсно, це є. Дійсно, по її образу така вона була більш сувора. Такий образ різкий, трішки агресивний. Дійсно було. Далі, що вона хотіла показати цим? Король жезлів, знаєте, саме в цій колоді, дивіться, ось і трон, да, є в цього короля. Хотілося показати, що він якийсь трішки смішний на її фоні, її чоловік, да? Хоч він тут ось і корону зняв, а що вона, ось головна змійка, в нього на носі сидить. Да? От якось вона хотіла перетягнути на себе погляд. Ану, король кубків, зірка. Ну, от зірка, да, дивіться, тут є зірка, такі шляпки. Хотіла бути такою, тут зірка, бачите, трішки така сумна, задумлива. І знову ж, як цікаво, да, карта з шляпкою. І, до речі, вона чимось схожа на ту шляпку, яка була у Меланії. Подивіться. Але по зірки це одна з найбільших карт, коли хочеться затемнити всіх. От я найкраща, от я така сяюча, і саме ця шляпка, цей капелюх поставить мене на всі перші новини у світі, да, тому що на її наряд, на її капелюх звернули абсолютно всі увагу. А чи хотіла вона цим щось іще довести, показати, натякнути? Ну, дев'ятка кубків. Що вона, скажімо так, королева цього свята. Що вона головна зірка цього свята. Ну, давайте ще запитаємо, що б цей образ показав, або яку енергію, давайте, яку енергію цей образ несе Америці. Давайте так. Сім пентаклів. А ну, доповнюючу, давайте візьмемо. Сім пентаклів. Дивіться, знову такі всі в капелюхах. І сімірка жезлів. Знаєте, перше, що мені прийшло по цим картам, якесь відстоювання і акцент на те, що головна жінка. Дивіться, тут три жінки. Карта як довгого очікування, коли прийде наш час, який потрібно відстоювати. Як знаєте, відстоювати якісь жіночі права, жіночий вплив, жіночий статус, показати, що жінки сильні, що от ми можемо навіть самого президента в тінь так відштовхнути, скажімо так, і бути на перших сторінках журналів і новин і так далі. Ну, у мене прийшла така інформація. А що ви побачили? Можливо, я на щось не звернула увагу, і ви якийсь більш такий детальний, може, нюанс побачили в цій колоді, в цьому розкладі, але я скажу, головна карта цього розкладу — це все ж таки зірка. І тут цим все сказано. І навіть цей капелюх такий, як у Меланії. А що ви думаєте?